Вітаю, люди! Ви на каналі фермерського господарства Вермер. На нашому господарстві, де ми вирощуємо органічні продукти, тестуємо різні біопрепарати, в тому числі і наші продукти. Сьогодні, 16 червня 2025 року, будемо робити третю обробку рідким вермикомпотом нашого городу. Зараз 8 година вечора, і якраз сонце заходить. Найкращий час обробити все, що нам потрібно. Засікли нове покоління білокрилки. З'явилося зовсім недавно. Білокрилка шкідлива тим, що харчується соком рослини, виділяючи липку солодку масу, на якій гарно ростуть сажисті гриби. Разом з тим вона переносить багато різних хвороб. Цикл розвитку триває 25 днів. Одна самка за своє життя відкладає більше 100 яєць, тому колонія поширюється дуже швидко і без системного підходу її дуже важко вивести. Будемо використовувати актоцид. Інструкції на банці не знайшов. Чат GPT порадив 60 мл на 10 літрів води. Отже, на 12 літрів це буде 72. Наш вермикомпот в пропорції 1 до 3 і обов'язково прилипач. Прилипач на 10 літрів води розрахований, ми даємо 1,5. Чому 1 до 3, а не 1 до 10, як вказано в інструкції? По-перше, це не інструкція, а рекомендації. Багато років спільно з нашими партнерами ми досліджуємо наш продукт і різні методи його використання. Аналізуємо наші дослідження і рекомендуємо вам, як його найкраще використовувати. По-друге, важлива не пропорція, а об'єм гумату, який ви вкладете на рослину. Якщо ваш оприскувач робить туман, то з пропорцією 1 до 3 ви обробите свою ділянку в 3 рази швидше. А якщо ви хочете обробити вашу ділянку фунгіцидами, інсектицидами чи іншими препаратами, розводьте 1 до 10 і ретельно все оприскуйте. Білокрилки багато, варто обробити ретельно під кожним листом. Розумніше буде розвести інсектицид окремо для капусти. Цього разу на це часу немає, тому капуста завдяки білокрилці отримала додаткову підживу. Така порція гумату їй не зашкодить, але цього добрива вистачило би ще на сотку-дві. Горох сходить по-різному, працюємо по ньому точково, намагаючись повністю покрити рослину гуматом. На молодих кущах також є білокрилка, тому актоцид тут досить доречний. Горох хороший азотфіксатор і він необхідний на ділянці для сівозміни. Цього року тут його досить мало, тому з допомогою нашого вермикомпоту будемо вижимати з нього максимальну врожайність. На буряках тля, точніше попелиця, якби було багато, варто обробляти знизу листка. Цього разу її мало, тому особливо не заморочуємося. Минулого року попелиця нагло зжерла нашу моркву, але цього року ми готові, все в порядку, попелиці немає.
Далі гарбузи, які дуже добре реагують на підживу вермикомпотом. Томати, яких у нас завжди багато сортів. Диня, яку ми тільки вчимося вирощувати і поки далеко не експерти в цій темі. Баклажани, перці, томати дуже добре реагують на підживку вермикомпотом. Листя стає насичено зеленого кольору, рослина гарно розростається і дуже гарно зав'язує плоди. Спочатку уважно оприскуємо кожну рослину гуматом, далі вчимося робити це швидко. На час третьої обробки нашого городу вермикомпотом рослини займають досить невелику частину ділянки, тому прив'язка норм використання до площі ділянка є досить неточною. До прикладу, якщо для першої підживи томатів достатньо 10 літрів на гектар, то для третьої 30. Основна задача – повністю покрити вегетуючу масу рослини гуматом. Оскільки в кожної рослини вегетуюча маса різного розміру і різні запроси на кількість мікро- і макроелементів для утворення якісного врожаю, звідси і різні норми використання для різних культур. Отже, 3 літри вермикомпоту нам вистачило на 8 сотих, якби не білокрилка на капусті, вистачило би на 10, і ми би вклалися в норму приблизно 30 літрів на гектар. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікава тема вирощування органічних продуктів. Ставте вподобайки, буду дуже вдячний. На все добре, будьте здорові!